Друзі, всім привіт! Нова тема. Будемо робити лижі на нашу косілку. Знайшов я такі ох два куска металу. Ось ось таким розміром. Видно вам десять сантиметрів. Я думаю, лижа буде. Ось ось дивіться, вона така якби заокруглена, готовенька. Ми лише тут візьмемо, відріжемо оці края. І цією частиною я, наверно, таку увару її до, це, до цієї лижі, да і все. Ну, типу рядом тако. Ну, якби ми виставимо, де воно у нас, щоб заподліцо було, це буде косілка на кукурудзення, на різні бурани. Ну, якщо луцерію косити, якщо в мене буде, в мене площі нема з луцерією. Якби була б, я б зробив би все так, як є, лише ось отут би, і з трої, і з другої сторони відносно, повністю трубу б відрізав би і повернув би оці диски трошки нижче, щоб воно у нас попід саму землю знімало. А так, ну, штурпаки будуть такі о, на кукурудзі. Ну і хай будуть, а мені що з того. От і все. Зараз уваримо. Ось дивіться, друзі, я вже закінчив з цими лижами. Дивіться, я от уварив такі їх. Коротше, сюди трошки виступ зробив, я знаю, сантиметрів чотири, може три. А тут якби отако, типу, оцей край за подліцо із цим диском, ну, може трошки нижче. Поставив сюди косинку одну і другу, поприхватював їх до цього ж металу, а самі ж оці рідні, коротше, їх трохи поврізав, що ззаді, ось отут, що тут. Якби, і підсунув її під низ. Да і все, а цей. Ну, як вийшло, так і зробив, так і зробив. І знайшовши причину, ось от того, чого воно чуть-чуть от наїскосяк, наче, це я коли уварував оцю ерунду, і ремень в мене був натягнутий, і його, коротше, чуть подало. Я вже потім геть вже все, коротше, перепровірив, і вихід один лише обрізати це дуже довго. Е, сюди потрібно буде варити два вуха, два чи три, ну неважно. І болти ці його відпустити і просто її повернути, а сюди всередину вже якусь шайбу поставити чи що, а цими вухами прижати. Це такий вихід, тому що цього переварювати це дуже довго. Та й буде, але поки ремня не рве, того року косив рем... тим самим ремнем, не розірвало. Тут може бути ще і бієння, так як цей шків в мене також він тут заварений наглухо, там вже нема нічого живого. Цій косілці вже вісім років. Вона вже тут десять разів рвана, перервана і десять разів варена. Дивіться, що я ще хочу. Ось оцього штуку, я, в мене тут воно було. Е, коротше, ця пружина і цей шток, це все із М Т десять. З Дніпра, коротше, я витягнув з амортизаторів. І Хто дивився там попередні якісь відео, я був, був скидав, той бачив, як воно робило. Це я візьму, у мене воно було тут, тут прихвачене, я його взяв, відрізав і з цієї сторони аналогічно. Хочу попробувати, як воно буде без, без коротше, цієї пружини, бо дуже ж воно підкидає. У мене зараз луцерії ж нема косити, але ж кукурудзення. На кукурудзині розвертатись трошки незручно, коли воно цього скаче. Розумієте? Ти, коротше, ну, коротше, треба буде пробувати. Ну, а поки на цьому все, якби. Ось, типа, лижа, дивіться, відносно. Ось хопа. Ось дивіться, яка оця лижа, дивіться, яка широченька, і вона звідси і звідси заокруглена. Якби, ну, так краще, я думаю, буде лучше, чим ота вузесечка рідна, яка була. Ну, це вже затестю вже пізніше, коли буде що косити. Зараз поки нема. Ну, дивіться, друзі, хотів би вам би ще показати. Ось по поводу цієї пружини. Це ж як рідна тут є виток, що воно накручується. І так само ж з цієї сторони. Я його вкоротив під свій розмір. Я вам просто покажу, якщо може хто хоче так робити, а може не хоче. Дивіться, я його закрутив. Ну, це я прихватив так для себе. Ну, можна було б і не прихватувати, воно і так все добре тримається. І тут такий типу рух залишається. Це щоб пружина грає, грала тут стільки, ну, сантиметра три добрих є. Ось навіть я попробую так, а можу потім навіть ось поставити це, накрутити його обратно. Розумієте? І наш рычаг поставити так, як був. Розумієте? Зафіксувати його на болтами і все. І воно буде знов наша пружина працювати. Ну, я вам про... вже типу покажу, дивіться, я його зажав. І воно, типу, отакий принцип її. Вона ось грає. Розумієте, це за рахунок оцього, що воно скаче, коли мотоблок от їде, от коли розвертається на е, горбах, ямах, і воно просто вискакує, незручно на кукурудзині з цим ділом займатися. А коли її немає, наприклад, оцеї пружини, от просто такої викрутимо, дивіться. Це може хто. Так. Ось от дивіться, навіть її не буду фіксувати. Ось дивіться, воно все одно вже, коли мотоблок їде, от воно, хіба що, бачите, воно вже грає разом із цим. Ну, на колесах. Ну, коротше таке, хто додивився до кінця, ставимо лайкосик, всім гарного настрою. Будемо тестити пізніше.